14-річний ужгородець Дмитрій вакцинувався від COVID-19. Хлопець розповідає, щепитися вирішив, бо хоче вберегтися від важкого перебігу хвороби, якщо інфікується коронавірусом.
Батьки теж не наполягали, але давали раду, щоб я вакцинувався. Але це зараз єдиний захист від коронавірусу, тому я вирішив, що так, я з ними згоден і пішов вакцинуватися. Я мав заповнити бумажку, де були питання про, наприклад, де я живу, моє ім'я, дата народження та які в мене є хвороби, коли мені хотіли робити укол. Я хвилювався, але я розумів, що це треба, тому я прийняв це. Було зовсім не боляче, але десь через годин 7 рука, де мене вакцинували, те місце почало боліти.
Також, за словами хлопця, в нього на кілька годин підвищилася температура. Інших реакцій організму не було. Працівниця 6-ї амбулаторії міста Ірина Кулик розповідає, обов'язкова умова для щеплення дітей до 17 років – це огляд у сімейного лікаря, згода одного з батьків та наявність інших необхідних вакцин у календарі щеплень.
Є бажання дитина, є згода мами чи бажання мами, тата, вони відвідують свого сімейного лікаря чи педіатра, здійснюється огляд, і обов'язково дитина має бути щеплення, тоді вона вже звертається безпосередньо на вакцинацію. Я не можу сказати, що охочих багато. Все ж таки було більший пул діток – це діти-студенти. Да? А якщо ми говоримо про саме 12+, то наразі це тільки набуває поступово обертів. Приходять батьки, приходять дітки, є, які такі дуже свідомі, звісно, але це все ж таки більш підлітковий вік, скажу так.
З-поміж перших вакцинованих дітей від коронавірусу в Ужгороді були ті, які мають супутні хвороби, каже головна сімейна лікарка міста Тетяна Козак.
З 2 серпня це вже можна було з 12 років дозволено було наказом міністерства вакцинувати дітей з 12 років по показах. Діти переносили, як правило, досить легко. Єдине, були випадки, коли просто боялися, да, страх, і тоді от були такі не втрата свідомості, а переляк. Ну, але інших таких побічних дій не було в дітей. Вони досить добре переносять вакцинацію.
Всіх дітей віком від 12 років дозволили щепити в жовтні. Станом на 23 листопада в Ужгороді їх вакцинували понад 200, на Закарпатті – понад 1800, каже епідеміологиня Вікторія Тимчик.
Першу дозу отримали 1129 діток віком від 12 до 17 років. Завершили вакцинацію, тобто отримали дві дози 692 діток. Наразі вакцину, яку ми використовуємо, це виключно Комірнаті Pfizer, тому що саме вона пройшла клінічні випробування і поки що є рекомендована для використання серед дітей.
За словами головної сімейної лікарки Ужгорода, щеплення від коронавірусу дітям можна зробити в пунктах вакцинації, а також у 4 амбулаторіях міста – 3, 4, 7 і 8. В області в усіх колишніх районних центрах. Олеся Колодій, Іван Шимко. Новини на Суспільному.